Вітаю вас! Пропоную сьогодні приготувати ось ці чудові булочки з часником, сиром та зеленню. Вони стануть гарним перекусом та підійдуть до перших страв. Дуже вони смачні, пухкі, гарні. І тож готуймо! І тож для приготування нам знадобиться сто сімдесят мілілітрів теплого молока, цукра столова ложка, неповна чайна ложка солі, дев'ять грамів живих дріжджів, а також двісті вісімдесят грамів борошна, сорок грамів олії, можна взяти взагалі любе масло. А для начинки сир сто п'ятдесят грамів твердий та улюблена зелень з часником. У мене це шпинат. І тож виливаємо тепле молоко, додаємо цукор і висипаємо дріжджі. Все це гарно розколочуємо, щоб дріжджі і цукор розійшлися в теплому молоці. А також висипаємо і сіль. Якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, то можна додати столову ложку борошна і цю суміш залишити хвилиночок на десять. Якщо у вас з'явиться шапочка, значить дріжджі працюють гарно. Додаємо олію і починаємо досипати борошно. Висипаємо не все відразу, а потрішку додаємо. Тісто потрібно вимішувати хвилиночок п'ять. Я на допомогу беру міксер. Можна також вимішувати і руками. Тісто просте, тому вибирайте спосіб, який вам краще. І ось тісто вимішалось, воно у нас таке гарненьке, м'якеньке, погляньте яке. М'яке-м'яке. Заокруглюємо його і кладемо до ємкості, яку закриваємо харчовою плівкою і ставимо до теплого місця приблизно на годиночку. Дивимося, щоб наше тісто збільшилося приблизно в два рази. Нехай дихає. Все, прикриваємо серветочкою і чекаємо. Наше тісто дуже гарно збільшилося в своїх розмірах. Ми його розкриваємо. Подивіться, яка краса! Воно тепленьке, гарнюня. Погляньте, яке воно чудове, чудове-пречудове.
Беремо його, злегка обминаємо. Я своє тісто виважила, в ньому п'ятсот грамів і ділю його на вісім частин. Тобто мені потрібно зробити вісім виробів. Для початку я виважу. Звісно, що можна зробити і на глаз. Ось наші кулечки готові, і ми залишаємо їх відпочити хвилиночок на п'ятнадцять. Вкриваємо їх серветочкою. А самі тим часом готуємо начинку. Тримо сир сто п'ятдесят грамів. Я беру жирненького, щоб він гарно плавився, але можна взяти і моцарелу або сулугуні, що кому до вподоби. А також натираємо чесничок, а також нарізаємо зелень. Я полюбляю шпинат, тому я беру шпинат. Можна взяти взагалі любу зелень, петрушку чи то кріп. Все подрібнили і поєднуємо сир, часник та зелень. Наші заготовочки добре підійшли, ми їх беремо, розкачуємо. Отак трішки розкатали і тепер беремо і скачуємо отакий тоненький рулетичок. Так. Защепили з усіх боків. Отак його защепили, тут защепили, поклали на шовчик його і викладаємо в такому вигляді на деко. І продовжуємо. Розкачуємо, розкатали, тепер скручуємо рулетиком. Так, плотненько. Скріпили добре. Так, скріпили, защепили гарнесенько, придавили та поклали на деко. Заготовочки наші викладені, і тепер ми беремо гостренького ножа і робимо ось такі надрізики. Надрізика свого трішки розгортаємо. Отак. Ось такий повинний бути у нас надрізик, бачите? Отака, так би мовити, лодочка. Трішки розправляємо його. І так робимо з кожним. І коли готова в нас остання заготовочка, залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, щоб наше тісто підійшло.
Так, розрізали кожного. Потім розгорнули лодочку, все. І ось такий вигляд мають наші лодочки. Все залишаємо, бажано в теплому місці. Нехай відпочива, вкриваємо серветкою. А поки підходять наші лодочки, ми розбиваємо одне яйце, розколочуємо його, половиночку відправляємо до начиночки, а половинка нам буде, щоб змащувати лодочки. Тож половиночку одлили, все це перемішуємо. Додаємо також перчика в нашу начиночку. І тож наші булочки відпочили. Подивіться, як вони гарненько підійшли. Ми їх трішки підправляємо, щоб зробити глибшеньку лодочку нашу. Кожну так, щоб було куди начиночку покласти. Пухкенькі, гарненькі наші лодочки. І отак трішки розширили місце і змащуємо їх яйцем. Я ще додала трішки молока. Можна змастити олією, а можна і взагалі не змащувати, це не принципово. Так, і можна накладати начиночку. Так, перчику. Все, начиночка наша готова. Тож ми розкладаємо. Які пишненькі, гарненькі виходять у нас лодочки. Також за бажанням притрушуємо кунжутом. Все, і відправляємо до духовочки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів. І залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Випікаємо нашу красу. І ось наша часниково-сирна смакота готова. Охолоджуємо та смакуємо. І тож наша смакота трішки охолола, і ми її куштуємо. Подивіться, яка ж таки гарна вийшла в нас ця булочка-лодочка. Отака. Сир, зелень, часничок. Пахне дуже апетитно. Куштуємо? М-м-м.
Нагадує мені часникову пампушку. Дуже і дуже смачно. Уявляю, як це буде з борщиком. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Пишіть свої відгуки. Буду завжди рада вам.